Трамп взявся за Північну Корею. Новообраний президент С Ш А задався питанням присутності солдатів цієї країни на фронті з боку Росії. Тим часом НАТО очікує набагато темнішої фази війни. Противник шукає слабкі місця нашої оборони на Курщині. Чи не стане це ще гірше для самих росіян? Розберемо далі у випуску. Ви на каналі Сейчас, і ми починаємо. Трамп не закінчив війну за двадцять чотири години, але вже починає більш глибоко вникати у тему російсько-українського кривавого конфлікту. Політик обговорює проблему солдатів К Н Д Р та їхню участь у вторгненні в нашу державу. Про це повідомляє колумніст The Telegraph Самюель Рамані. Імовірно, це питання найманців Ким Чен Ина порушиться на зустрічі Трампа із генсеком НАТО Марком Рютте. За словами посадовця, він має намір об'єднати зусилля із обраним президентом С Ш А для протистояння новим загрозам, які пов'язані зі своєрідним союзом між Північною Кореєю, Іраном, Китаєм і Росією проти України. Такі зв'язки, на його думку, становлять загрозу не тільки для Європи, а й для самих Штатів. Подібні розмови на найвищому рівні не даремні. У своїй статті для «Політіко» Рютте застерігає: присутність військ К Н Д Р у Європі є переломним моментом, який може знаменувати початок набагато темнішої фази війни в Україні. Нагадаю, що вітчизняна розвідка вже підтвердила факт перших зіткнень між Збройними силами України та бойовиками К Н Д Р. Америка реагувала на ці заяви стримано, однак лише тепер, схоже, заокеанські чиновники визнали, північнокорейські війська таки брали участь у бойових діях у Курській області. Про це йдеться у статті Reuters із посиланням на двох неназваних американських високопосадовців. Один із інформаторів називає датою боїв четверте листопада, не уточнивши, чи є серед цих північних корейців поранені або загиблі. Водночас Нью-Йорк Таймс стверджує, війська К Н Д Р, яких відправили на фронт, таки зазнали перших втрат у бою. Збройні зіткнення були обмежені і, ймовірно, мали на меті виявити слабкі місця в нашій обороні на російському прикордонні. Тим часом на просторах інтернету з'явилися нові відеодокази. Люди азійської зовнішності у формі на силу намагаються щось повторити російською. Давайте побачимо.
Славо.
Самі ж росіяни не підтверджують присутність на кордоні з Україною своїх найманців та вперто по своїх зет-каналах проштовхують тезу, нібито ці люди якути чи буряти. Водночас путінські солдати аж ніяк не радіють присутності іноземного контингенту, адже їм найкращі умови. В бліндажах є і холодильники, і плазмові телевізори, і генератори. А що ж для самих росіян?
Сейчас покажу, как поселили наших друзей из Северной Кореи. Холодильник, плазма и Спальные места, нихуя не на полу, и как мы.
Если я вернусь, то на следующее голосование пойду снова я. Так будет продолжаться до конца, пока я не выбью каждого.
Генератор там стоит, газовая плита, чайник.
Что, друзья, наша новая стратегия в деле. Собираем новеньких.
Вот буржуйка.
А ще росіяни ниють, що через солдатів ка ен де ер у них суттєво змінився раціон. Для харчування Росармії поставляють у консервах собачатину. На упаковках зазначено корейською мовою «собаче м'ясо нуреонгі». Це така порода, відома також як корейський жовтий шпіц. Саме її корейці вирощують для споживання у їжу. Схоже, у противника закінчуються не лише провізія, а й припаси. Федерація практично вичерпала запаси снарядів радянської епохи, говорять осінт-аналітики. Голі сховища видно на супутникових знімках. Експерти проаналізували знімки тисяча вісімсот дев'ятнадцятої артилерійської бази боєприпасів у Новосибірській області і дійшли висновку, що до вересня дві тисячі двадцять четвертого року склади були спустошені. Тому тепер поставки снарядів ідуть із ка ен де ер. Чи вважаєте ви, шановні глядачі, що ці поставки зможуть компенсувати нестачу боєприпасів у ер еф? Пишіть в коментарях і не забувайте оформити підписку на канал Сейчас. Трамп готується вдруге очолити США. Путін за крок до діалогу. Російські пропагандисти побоюються, що Штати таки продовжать підтримувати Україну, а Банкова сподівається на мир через силу. Перші заяви після попередніх результатів американських президентських виборів розглянемо у цьому випуску на каналі Сейчас. Підписуйтесь і починаємо. Спочатку після оголошення американською пресою Трампа сорок сьомим президентом Сполучених Штатів Америки, прес-секретар кремлівського диктатора Дмитрій Пєсков охрестив Штати недружньою країною, яка залучена до конфлікту проти ер еф. Утім, Кремль швидко втямив, що треба підлаштовуватися під зміни. Хоча Путін не планував вітати свого нового старого колегу, його глашатаї заявили, що диктатор відкритий до діалогу. Цитую Вусатого. Росія уважно відстежує всі потоки інформації з Вашингтона, аналізує заяви, але висновки робитиме із конкретних кроків. За цим послідувала нова заява із Москви про готовність домовлятися із Трампом. Спікер Ради Федерації Матвієнко каже, мовляв, чому б не обговорити питання світової безпеки з новим президентом США? Та інші російські чиновники підхопили цей флешмоб привітань Трампа. Навіть попри те, що Федерація готувалася завербувати собі у союзники іншу кандидатку – Камалу Харріс.
Серед інших відгукнувся заступник голови Радбезу Дмитрій Медведєв. Він написав у Телеграм таке, я зачитаю. Але у Трампа є одна корисна для нас якість. Як бізнесмен до мозку кісток він смертельно не любить витрачати гроші на різних прихильників і приживалок, на дурних союзників, на погані благодійні проджекти та на ненажерливі міжнародні організації. Далі в образливому контексті він згадує Україну, але відсилка Чорноротого зрозуміла. При цьому навіть Медведєв таки хоча б на підсвідомому рівні затямив, що Штати продовжать підтримувати Україну. Питання в тому, скільки змусять дати Трампа на війну. Він упертий, але система сильніша, зауважив той. Водночас топ-пропагандист Євгеній Попов тривожиться, мовляв, Трамп ще до січня запропонує Росії свідомо невигідну угоду щодо України і оголосить про небувалий за розміром пакет допомоги. Що ж про Трампа кажуть українці? Президент Володимир Зеленський вже написав привітальний допис. Давайте далі дослівно. Пригадую нашу чудову зустріч із президентом Трампом у вересні, коли ми детально обговорили стратегічне партнерство між Україною та США, план перемоги і шляхи припинення російської агресії проти України. Я ціную прихильність президента Трампа до підходу «мир через силу» у глобальних справах. Саме цей принцип може реально наблизити справедливий мир в Україні. Сподіваюся, що ми разом втілимо його в життя. Глава О П Андрій Єрмак теж звернувся до Трампа зі схожими посилами, відзначивши двопартійну підтримку України з боку американців, і підкреслив важливість підходу «мир через силу» для стримування агресорів і забезпечення справедливого миру. Ну і куди ж на виборах без скандалів? По українських телеграм-каналах розходиться фейковий пост Ілона Маска, де він публікує нібито останній долар для Зеленського. На купюрі позує сам Трамп із усмішкою та демонстративно піднятим середнім пальцем. Хоча бізнесмен із Трампом став насправді по той самий бік барикади проти Харріс. Його бачили у штабі Трампа і публікували такі от фотографії. Залишайте, шановні глядачі, свої коментарі щодо почутого і побаченого. І не забувайте ставити вподобайки цьому відео. Підписуйтесь на канал Сейчас, тисніть на дзвіночок, адже найголовніше тільки попереду.